Привіт! Ви на каналі ем ем а в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись на канал та вдарь по лайку та дзвінку. Поїхали! Чарльз Олівейра обіцяє показати зовсім інший бій проти Іслама Махачева.
Я наговорив перед тим боєм те, що не повинен був. Це було неправильно. На кінець я виявився занадто емоційним. Я ніколи не скажу, що збираюся когось вбити, проклинати або щось подібне. А тоді я говорив про Іслама: о, я вб'ю цього хлопця, зроблю то-то й то-то. Я ніколи в житті такого не говорю. Під кінець я реагував на те, що було сказано з їхнього боку на прес-конференції. В цей раз я просто хочу бути собою. У мене немає відчуття, що я був там, але я зробив все, що міг. Я вів війну. Тепер я хочу бути готовим на сто відсотків. Морально, психологічно і фізично.
Надію, що цього разу у нього все вийде. Деніел Корм'є пояснив, чому Ісламу Махачеву довелося провести реванш з Чарльзом Олівейрою.
Думаю, що вперше в історії U F C склалась подібна ситуація. Це щось схоже на те, як Дрікус Дюплесі відмовився від поєдинку з Ізраїлем Адесаньєю. Він не зміг зустрітися з чемпіоном, тому що занадто швидко довелося повертатися в октагон. Кандидатура Олівейри була фаворитом, так як важко уявити, що Пор'є або Гейджі будуть здорові після їхнього бою, а всі інші в першій п'ятірці програли. Даріуш програв, Чендлер програв і інших в першій п'ятірці немає. Так що правильний бій в U F C повинні були його організувати. Думаю, що всі сторони були з цим погоджені і прийшли до згоди.
Так, це саме логічний варіант. Настав час повернути чемпіону пояс. А далі Вовк зіткнеться з Чарльзом. Як вам таке? Зробимо ставки на цей поєдинок. Генрі Сіхудо розповів, хто переможе в бою Хамзата Чимаєва та Паули Кости.
Найбільше питання, яке у мене виникає щодо Чимаєва та Кости, хто з них насправді розважається, а кого захлещують емоції. Якщо ти стаєш занадто емоційним, ти починаєш робити купу помилок, і таке трапляється з багатьма бійцями. Я можу вам сказати одну річ про Косту. Цей хлопець троль, він дійсно пускає воду в інтернеті, а тепер подивіться на Чимаєва, він теж займається тролінгом, але мені здається, що він набагато серйозніше залучається в цю гру слів. Чи зможе він змусити Косту плакати в октагоні, як він сказав? Той, хто з них дозволить емоціям взяти верх, зробить купу помилок. Це психологічна війна. Коли я думаю про бій Кости та Чимаєва, я думаю про поєдинок Жозе Альдо і Конора Макгрегора. Альдо вийшов в октагон з тремтячими ногами, тому що Конор проник до його голови.
Пауло Коста розповів, з чого в нього починався конфлікт з Хамзатом Чимаєвим.
У нього був тиждень перед боєм, а я в той час був у Лас-Вегасі, відновлювався після операції. Я був в залі, оскільки ніколи не припиняю тренувань. Ми тренувалися з Дейком, іноді я заходжу до його академії, але в цей раз він прийшов в інститут U F C. Чимаєв теж був там, тренувався. Ми знайшли вільні килимки і працюємо собі, і тут бачу, хтось дивиться на мене. Я погано бачу, але тоді зразу зрозумів, що це Чимаєв. Ми вже закінчили тренування, а він все дивиться. Я його питаю: привіт, можливо, тобі щось потрібно? А він відповідає: Пауло. Він тоді був дуже поважний. Ти якусь дурницю про мене несеш. Що ти там про мене говорив? Я подумав, що це був підходящий момент отримати бій з ним, і сказав: так, я говорив про тебе всіляку дурницю, але насправді я просто хочу з тобою побитися. В результаті він загорівся і каже: давай битися зараз. Я відповідаю: ну давай, я вже тут, в клітці. Але його почали заспокоювати.
Це цікавий поєдинок, мені здається, що у Кости все вийде, якщо він буде мати гарний геймплан та буде його притримуватися. Шон Стрікленд розкритикував Уітекера за виступ у поєдинку з Дюплесі.
Уітекер у тому бою виглядав як шматок лайна. Думаю, що всі зі мною погодяться. Можливо, це через неспритність Дюплесі. Уітекер – це хитрий поні з одним трюком в рукаві, який наслідує стиль вбивці. У цьому бою ми побачили, що цей трюк не спрацював. І ось прийшов цей час, коли треба щось витягнути інше з рукава. А виявилось, що в нього нічого немає. Коли його трюк не спрацював, він подумав: о, що відбувається. Це працювало з усіма. Коли ти поні з одним трюком, і він в певний момент не працює, потрібно бути чоловіком і проявляти характер.
Як на мене, Роб гарно виглядав. Моментами він дійсно не виконував геймплан, а далі lucky punch від Дюплесі. Хоча віддам йому належне, Дюплесі гарно себе проявив у боротьбі. Та й він молодець, гляньте, як всі про нього говорять. Готуємось до вихідних, ой, як буде спекотно. Один із найкращих турнірів за всю історію U F C. Вже відбулася конференція та битва поглядів. Спати не доведеться. Хочу нагадати, що основний карт почнеться о п'ятій ранку, але совітую дивитися і прилимів. Переходимо до ваших цікавих коментарів, які ви залишили під попереднім відео. По факту, Олівейра зараз єдиний в вазі, хто в теорії може перемогти Махачева. А ще чому він і Хабіб і тому подібні завжди так рідко б'ються. Решта чемпів, крім важкої ваги, в два рази частіше. Справжні легенди і чемпи завжди готові до викликів, а не рік готуються під кожен бій. Нганну нагнув U F C, один Дана плаче в сторонці. Як завжди, круті новини, вже не можу дочекатися U F C двісті дев'яносто один. Main card там просто потужний. Дякую вам за вашу працю. Ще декілька слів на підтримку каналу.
Шановні, дякую вам за вашу активність. Ви найкращі. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався контент, підпишись на канал, вдарь по лайку та дзвінку, долучайся до нашого телеграм-каналу. Це допомагає у розвитку українськомовного контенту. З вами були ем ем а в деталях. Почуємось.